Сьогодні, 6 травня, День піхоти Збройних сил України. Українські піхотинці – це ті, хто першими стикаються з ворогом, тримають позиції у найгарячіших точках фронту та ціною надзусиль і нерідко власного життя боронять українську землю. Їхня мужність, рішучість і незламний дух – приклад для усіх нас. Безмежна та щира подяка кожному піхотинцю за відвагу, самопожертву та відданість Україні. Ваш героїзм у кожному кроці вперед, у кожному втриманому рубежі, у кожному визволеному клаптику української землі. З нагоди професійного свята вітаємо піхоту Збройних сил України, незламний стержень української армії, опору на передовій та символ стійкості в боротьбі за волю та незалежність нашої держави. Привітав мужніх захисників з їхнім професійним святом і народний депутат України Юрій Шаповалов. Щиро вітаю героїчних піхотинців зі святом. Ви – основа Збройних сил України, найбільш мобільна та універсальна складова нашої армії. Ваша мужність вражає світ і викликає глибоку повагу та вдячність українського народу. Щиро бажаю вам завжди бути незламними, міцного вам здоров'я, віри у свої сили та перемог у всіх бойових діях. Слава Україні! Слава героям! Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.